Порадившись і провівши, провівши обговорення з нашими колегами, з європейськими партнерами, прийняли рішення, що основні больові точки, які сьогодні, ну, викликають резонанс при прийнятті закону про ринок електричної енергії, ми виключимо для того, щоб провести окрему дискусію. Я веду мову про е, правки, які були мною як, як автором внесені по спаленню сміття і побутових відходів і для отримання зеленого тарифу. І ми тоді домовилися, що ми ці правки забираємо з закону про ринок електричної енергії, але ми обов'язково цю проблему розпочинаємо дискутувати і обговорювати в залі в парламенті як блок законопроектів, який пов'язаний з переробкою твердих побутових відходів. На завершення я хочу звернутися до всіх, тому що проблема сміття для України – це критична проблема. У нас на сьогоднішній день накопичилось майже півтора мільярда метрів кубічних побутового сміття, і фактично те, що відбувається, або відсутність системи утилізації, ми засипаємо українські села, українські річки, українські міста сміттям до, до пояса. Так далі продовжуватись не може. Тому комітет буде сконцентрований після прийняття блоку законопроектів, пов'язаних з енергоефективністю і законом про ринок електричної енергії. Дуже серйозно займемося блоком законопроектів, які будуть направлені для того, щоб вирішити проблему засмічення нашої країни. Нам потрібна чиста, здорова, красива Україна. Дякую.
Я вам дякую.